Минулий рік був дуже складним для всієї України та для всіх футбольних клубів. Але, на щастя, вдалося провести різноманітні змагання, різноманітні турніри, кубки та чемпіонати. Академічні вікові групи футбольного клубу «Лівий берег» приймали участь в чемпіонаті України та чемпіонаті міста Києва. Футбольні команди дитячої школи також приймали участь в чемпіонаті міста Києва та в різноманітних турнірах та чемпіонатах. Був дуже насичений рік, тому що для академічних вікових груп було дуже багато ігор, три гри в тиждень, 3 або 2 гри в тиждень. І це був дуже насичений графік, але ми дуже раді, що нам вдалося пройти цей період досить таки вдало. Команда 2007 року зайняла третє місце в своїй групі, не вистачило одного очка для того, щоб вийти в стикові матчі. Команда 2009 року зайняла перше місце в своїй віковій групі та вийшла в 1/16 розіграшу Кубка ДЮФЛУ. Що стосується чемпіонату міста, то всі вікові групи нашого клубу грали у вищій лізі чемпіонату міста Києва, де команда 2007 року зайняла друге місце в турнірній таблиці. Команда 2008 року зайняла друге місце в групі Б. Команда 2009 року зайняла третє місце в групі Б. Що стосується команд дитячої школи, вони також був насичений графік. Ми більшість команд заявили в два чемпіонати для того, щоб наші футболісти отримували достатньо ігрової практики. Так, командам 2012 і 2013 років зовсім трішки не вистачило очків, щоб зайняти призові місця. Але взагалом ми задоволені тим етапом, який ми пройшли, задоволені грою наших футболістів, тому що завдання клубу лишається незмінним. Звісно, ми хочемо перемагати в кожному матчі, перемагати в чемпіонатах, але для нас важливо це прогрес футболістів. Тому нам було дуже важливо грати саме серед найсильніших команд міста Києва, для того, щоб зрозуміти рівень найсильніших команд і побачити свій рівень на фоні самих сильних команд міста Києва. Найскладнішим в адаптації до нових реалій було, напевно, дуже часті ракетні обстріли міста Київ. Саме через це тренувальний процес він не був повноцінним, тому що часто ми були змушені відміняти тренування і переносились ігри чемпіонатів, тому що безпека дітей, безпека наших футболістів – це саме основне. Тому так само, як і часті обстріли нічні, де діти не висипались, вони часто приходили на тренування невиспані, змучені. Це було, звісно, дуже важко, але Адаптувались до таких умов і працювали, тренувались і приймали участь в іграх та чемпіонатах. Так, ми дуже радіємо, тому що деякі з наших вихованців повертаються в рідний клуб. На жаль, багато хто з них ще залишається за кордоном, але тренери завжди на зв'язку із нашими футболістами, підтримують зв'язок, підтримують їхні успіхи за кордоном. Звісно, ми чекаємо на повернення наших футболістів у рідний клуб. Але, звісно, зараз кількість футболістів академії збільшилась, але вона збільшилась за рахунок нових футболістів, які приєдналися до нас із інших клубів. На футбол, я рахую, що можна віддавати дітей уже з 4 років, але, звісно, ми говоримо про те, що це будуть такі, мають бути дуже адаптовані футбольні тренування, тому що з цього віку можна давати перші футбольні ази. Але головне, щоб це не були тренування, направлені на якісь фізичні якості, розвиток фізичних якостей, а саме на перші елементарні технічні навички, елементи футбольної техніки. Ми дуже раді тому, що відновлюється саме чемпіонат ДЮФЛУ, і наші академічні вікові групи 2007, 2008, 2009 та 2010 роки народження будуть приймати в об'єднаній групі еліт вищій лізі. Наші команди будуть знову ж таки грати серед самих сильних суперників, і це нас дуже радує, тому що ми розуміємо, для того, щоб футболісти прогресували та ставали кращими, нам необхідно грати проти сильних суперників. Також буде стартувати чемпіонат міста Києва, в який будуть приймати участь всі вікові групи дитячо-юнацької школи. І ми так само плануємо для наших команд дитячої школи приймати участь в двох чемпіонатах для того, щоб діти мали більше ігрової практики. Також, звісно, заплановані участь в турнірах та збори для команд академічних вікових груп. Ми плануємо для різних вікових категорій різні варіанти зборів. Це 2008 рік планується турнір в місті Черкасах, для 2009 року планується турнір в місті Львів, і 2007 рік буде проходити збори в місті Київ, та команди 2011 року народження відправиться на збори і турнір до міста Ковель. Команди дитячої школи прийматимуть участь в турнірах в місті Київ. Хочу анонсувати вам, що 25 та 26 серпня ми Проведемо такий перший турнір для команди 2007 року народження, на який ми запрошуємо сильний склад суперників і готуємось провести турнір для найстаршої нашої команди на високому рівні. Президент нашого клубу Микола Миколайович Лавренко піклується про те, щоб клубна інфраструктура була на найвищому рівні. І згодом ми отримаємо для академії свою повноцінну базу, де зможуть наші футболісти проживати, харчуватись та навчатись. Це дуже великий плюс для розвитку нашої академії, тому що ми зможемо запрошувати в команди футболістів не тільки з міста Київ, а й з інших регіонів. Тому це дуже великий плюс, і це допоможе нам проводити більш якісну селекційну роботу наших команд. В новому сезоні ми маємо деякі кадрові зміни в тренерському штабі. До нас приєдналися нові тренери команд 2010 та 2014 року. А також ми дуже раді, що з нового сезону в академії працюють тренер воротарів та тренер з фізичної підготовки. Це дуже важливі тренери в роботі з юними футболістами, і це таке дуже, дуже хороше підсилення для нас, яке дасть дуже гарний результат в прогресі наших футболістів. Планується з вересня розширення вікових груп. Ми будемо формувати команду наймолодших дітей, це дітки 2017 року народження. Наразі команда 2007 року народження є випускною командою Ю-17, і в майбутньому плануємо, що через рік саме ця команда, випустившись з академії, сформує команду Ю-19. Декілька хлопців тренувались з першою командою, і, звісно, зараз хлопцям по 16 років трохи складновато бути в першій команді, і ми це розуміємо, і це нормально. Але ми надіємося, що ще за цей рік хлопці окріпнуть, стануть сильнішими, і тренерський штаб першої команди зверне увагу на тих футболістів, які зможуть приєднатися до команди і бути на рівні з усіма футболістами. В принципі, це є наше завдання і головна мета академії – виховувати своїх футболістів для професійної команди, тому над цим і працюємо і маємо ще трохи часу для того, щоб попрацювати з хлопцями, допомогти їм стати сильнішими і потрапити в професійну команду Лівого берега. Через 5 років я бачу нашу академію однією з найсильніших в Україні, тому що за такий короткий термін, який є на даний момент, дуже сильна інфраструктура, яка розвивається. І ми бачимо, що будуть додаватися і база для академії. Там я знаю, що і в планах і будівництво і басейну, тренажерних залів, залів для відновлення. Тому База і умови – це основа, на чому будуються великі сильні клуби. Я бачу, що футбольний клуб «Лівий берег» в майбутньому через 5 років буде одним із найсильніших клубів в Україні.